Ну і що, друзі, зараз вже з нами на прямому зв'язку наш перший гість. Я радо вітаю народного депутата восьмого скликання. Разом із нами Борислав Береза. Пане Бориславе, день добрий. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, пані Олена, радий бачити.
Пане Бориславе, враховуючи, що в ці дні, звісно, ми слідкуємо за всіма подіями, які будуть відбуватися в рамках саміту НАТО, нас вже попередили про те, що ну не очікуйте, що все буде як раніше, якесь таке інше особливе місце буде для України. Президент Зеленський, судячи з усього, не буде брати участь у головній панелі, потім будуть якісь окремі зустрічі. І навіть Дональд Трамп у тому числі не виключає зустрічі з президентом Зеленським. Але скажіть, як нам сприймати те, що сам Альянс каже, дивіться, немає центрального стільця, давайте трошки почекаємо навіть в умовах переговорного процесу безкінечного, почекаємо за дверима.
Дивіться, є така приказка, нема гербової печаті, використовуємо звичайно. Тут так само, ми повинні використовувати будь-який випадок. Посипати голову попілом, ну, який сенс? Від цього комусь стане краще, може від цього Україна видохне, може від цього наша влада змінить свої підходи і забуде, як вона волала Байден, чому не в НАТО, замість того, щоб просувати Україну в НАТО. Ні, тут треба робити свою справу і дякувати кожному, хто допомагає. Ну, наприклад, а, дають нам майже сто вісімдесят мільйонів наші партнери з Нідерландів і обіцяють допомогти виробленні сотень тисяч дронів. Ми їм щиро дякуємо і рухаємось вперед. Обіцяють британці допомогти. Супер! Ще краще, коли не тільки обіцяють, а ще й допомагають. Тому в будь-якому випадку так, це неприємна ситуація, це проблема, це наслідки багатьох, скажімо так, рішень, дій, бездіяльності, деяких моментів. Це той самий випадок, коли всі повинні зрозуміти. Наша влада багато років працювала на те, щоб так сталося. Тому що Трамп погано ставиться до Зеленського. Особисто, не до України, до Зеленського. Він не може пробачити йому перший імпічмент. Він не може пробачити Зеленському, що той пообіцяв, що на сто відсотків його хлопець, генпрокурор, вирішить питання Трампа. Він вважає, що Байден і Зеленський вкрали в нього президентство. Там особисті стосунки. Треба було або не брати на себе зобов'язання, і це було б найкраще, або розуміти наслідки, якщо ти береш зобов'язання і їх не виконуєш. В будь-якому випадку зараз ми це бачимо. Трамп налаштований проти Зеленського і не готовий підтримувати євро або євроатлантичні рухи України. Але так буде не завжди. Бо і Трамп не завжди буде президентом Сполучених Штатів. Це треба пам'ятати всім. Тому а, треба робити свою справу, брати будь-яку допомогу, а допомога буде, і наскільки я розумію, Ніхто не каже про те, що ми не щось не отримаємо. Навпаки. Але треба ще й не тільки брати цю допомогу, а й робити свої засоби враження ворога. Ну, тому що коли президент тільки обіцяє три тисячі ракет, а це по двісті п'ятдесят ракет на місяць, тож до кінця травня це тисяча двісті п'ятдесят ракет, а жодна з них не створена. Ну, тоді в мене велике запитання, може він вибачиться, якщо не за травневі шашлики, то хоч за обіцянку, яка неможливо, яку неможливо виконати не тільки в цьому році, а й в наступному.
Не знаю, пане Бориславе, за що саме президент Зеленський має вибачатися. Він називає себе, як ви знаєте, ви відслідковуєте інформаційно і публікуєте в своєму телеграм-каналі «Березовий сок» все найцікавіше. То президент Зеленський вже сказав, що він, скоріш за все, найдосвідченіший із тих, хто міг би керувати нашою країною. В цілому президент Зеленський в інтерв'ю Sky News сказав, що може я не найкращий, щоб вести Україну до кінця цієї війни, але я найдосвідченіший. Президент Зеленський повторив ще раз, ну, майже для всіх очевидні речі, що ніяких виборів під час повномасштабної війни в нас бути не може. Тож, справді, президент Зеленський, він буде виконувати функції президента рівно стільки, скільки буде потрібно, тому що в нас війна. Але він виходить з таким меседжем. Я знаю, пане Бориславе, до речі, одразу скажу, що багато чого і корисного було сказано в цьому інтерв'ю і про санкції, і про посилення України, про систему протиповітряної оборони. Просто я завжди не розумію, чому не можна уникнути відповіді на такі питання. Вчора це був Андрій Єрмак. Я в збіги, до речі, не вірю, та, що вони всі говорять про вибори, що треба йти на другий тур. Просто коли все горить і все дуже важко, коли в нас кожен день мінімум десять вбитих цивільних, обстріли балістикою, які вибори, чому взагалі піднімаються ці теми?
А давайте по черзі. Давайте, скажімо так, котлети окремо, мухи окремо. Тут почнемо з того, з його заяв. Коли він каже про те, що він найдосвідченіший, знаєте, ну, ну частково він правий. Ну, я без жартів зараз. Він дійсно найдосвідченіший в питанні, наприклад, зриву мобілізації. Такий досвід, як в нього, нема ні в кого. Зняття головкома у Залужного з погіршенням ситуації, коли всі радять не роби, а він робить. Це ж досвід, він зробив це, це справді. У толерантному ставленні до корупції в своєму оточенні під час війни такого, такого досвіду немає ні у кого. У досвіді, коли ти обіцяєш травневі шашлики замість евакуації і військового стану, це досвід неймовірний. У відсутність стратегічного бачення і нерозбудови, в частності виробництва дронів. Ну, давайте відверто. Ну, всі ж казали, треба масштабувати дрон. Ну, ні, не треба. І мобілізувати не треба, і все інше. А, до речі, на фронті цей досвід його дуже добре відчувають на собі. І не відчуває досвідчені друзі досвідченого президента, наприклад, Баканов або Трухін. Вони взагалі не потрапляють в сферу мобілізаційних процесів, і це окрема історія. Так само, як його і підгавкуючі посіпаки, там різні Петрови, Іванови і інші. А люди, які чомусь близькі до партії регіонів, але це окрема історія.
Тепер те, що добре. Так не буває, щоб тільки добре або тільки погано. Наш президент – це відображення тих виборців, які його обрали. А вони одночасно обирали собі, а гірше не буде, хоч поржемо. І, розумієте, тут є проблема. От я, наприклад, чесно кажу, я завжди казав і буду говорити це. Будь-яка людина, яка прийде у владу, буде залежати від свого оточення. Чи була можливість у Зеленського оточити себе, я не знаю, там, Сергієм Кривоносом, Пасховером, Горбуліним, іншими розумними людьми? Була. Чи скористався він такою можливістю? Ні. Він сам обрав свій шлях. Тому те, що ми зараз бачимо, це результат вибору українського народу і непідготовленості українського президента. Наступне, якщо президент буде знов непідготовлений, не буде мати ніяких досягнень і знову хоч поржемо, я думаю, що Україна просто не виживе в таких випадках. До речі, знаєте, я можу сказати, що а, сьогодні була цікава ситуація. Сьогодні, наприклад, в Раді Європи, це знову, до речі, про те, який досвід має наш президент, розглядали декілька кейсів з порушення прав людини в Україні. Uh-huh. Такого раніше не було, сьогодні в Раді Європи це розглядали. І розглядався кейс, до речі, Дениса Бігуса, кейс Юрія Бутусова і мій кейс теж. А Рада Європи відбирає кейси, які хоче розглянути. Ну, мене відбирали, я розумію чому, тому що я колишній а, член Парламентської асамблеї Ради Європи, і вони, знаючи мене, їх привернула увага ця історія, вони розглянули а, про те, як а, мене переслідували спецслужби України по команді з Офісу президента, спроби дискредитації. До речі, не я представляв це, щоб ви розуміли, вони окремо беруть ці кейси з відкритих джерел, далі досліджують і потім працюють. Так от, цей кейс привернув увагу наших партнерів. Окремо з ним ознайомився комісар з прав людини Ради Європи Майкл О'Флаерті. І цікаво, що наші партнери прийшли к висновку, не тільки через мій кейс, через взагалі цю ситуацію, що зараз, зараз в Україні системно порушуються прав людини, і це він вимагає від Ради Європи збільшити фокус своєї уваги з виключно боротьби з корупцією на ще і так, захист прав людини в Україні. Це взагалі дивна ситуація, що це буде займатися Рада Європи, а не українська влада, яку народ обирає для того, щоб захищали. Бо країна, в якій владою переслідуються журналісти, опозиційні політики, критики влади, громадські активісти, має великі проблеми з євроінтеграцією. І такої думки ж прийшли в консультативній місії Україна Євросоюзу в Україні. І от в мене тоді запитання, ну коли вони кажуть, що українська влада, прикриваючись війною, свідомо порушує права людини в Україні. Це велика проблема вже. Так от, якщо влада України от атакує свободу слова, атакує опозицію і цим переслідує фактично а, тих людей, які, ну, звичайно, не є ворогами держави, Чи свідомо це робиться і свідомо це гальмується тоді євроінтеграція? Хто саме в цьому у нашій владі зацікавлений? Я думаю, що влада буде відповідати за це не мені і не вам, пані Олена, а Єврокомісії. Але те, що це питання вже буде підійматися, говорить про те, що навіть партнери наші не можуть мовчати. І тоді в мене запитання, так який досвід у нашого президента? Він найдосвідченіший в цьому, такого раніше не було. А останній раз таке було при, пам'ятаєте кому? Януковичі. Саме при ньому. Цікаво, цікавий досвід.
Там Андрій Єрмак вчора сказав, що президент Зеленський, чи там в цілому влада найдемократичніша. І, звісно, там питання можуть бути у всіх свої до цієї е, демократії. Але у той же час...
Не хваляй мене, моя губонька. Пам'ятаєте це?
Звісно, звісно. Пане Борислав, наостанок я вас запитаю, просто, вочевидь, вся сила влади в нас зараз сконцентрована абсолютно в одних руках, ми це чудово знаємо. Відтак в нас і парламент, і Кабінет міністрів, ну такі вони не дуже самостійні. Тим не менше, ваш колега Олексій Гончаренко, він зараз пише про те, що слугам сказали готуватися до позачергової сесії Верховної Ради на сьоме-восьме липня. Планується заміна прем'єра, це не вперше обговорюється. Передісторія наступна, що в перших, не в перших, а десятого-одинадцятого липня в Римі має відбутися чергова конференція щодо відновлення України. Вже вони були в інших країнах. І, мовляв, якраз на цю подію мають, має їхати новий прем'єр-міністр, тому що прем'єр-міністр і ймовірним кандидатом на посаду наступника називають Юлію Свириденко. Що, власне, можна сказати про цю зміну? Пане Бориславе, у вас півтори хвилинки на відповідь.
А нічого не можу сказати. Фактично змінюють людину, яка була, ну, скажімо так, орієнтована на офіс президента, на людину, яка буде орієнтована на особисто Андрія Єрмака. Юлія Свириденко розумна, Юлія Свириденко фахова чиновниця, повністю підконтрольна Єрмаку буде, це буде аватар Єрмака, не більше, не менше. Просто це треба зрозуміти. Дивіться, навіть в уряді її називають стюардеси. Чому? Ну, тому що Єрмак бере її з собою в літак для того, щоб використовувати згідно закону державний літак, як стюардесу, інакше це не скажеш.
Так.
І це для розуміння, що людина погоджується з таким статусом, знаючи, як її називають, і у нас такий буде прем'єр, це майже визначена історія. Так само я можу сказати, що зараз хочуть змінити в уряді багатьох міністрів, одних через корупційні шлейфи, наприклад, віце-прем'єра і міністра Мін'єду Чернишова, інших тому, що вони мають відношення до когось, наприклад, до Міндіча або Арахамії. Єрмак хоче монопольно керувати цим а, а, кабміном. Єдине, що дехто з олігархів все ж таки хоче всунути якісь свої кандидатури і кажуть, що навіть успішно.
Фантастика. Як там жартували про те, що чи може бути людина ще більш своя на сто відсотків, на двісті, аніж є зараз тепер, зокрема, і прем'єр-міністр. Але побачимо, здається, що є кандидати на те, щоб більше і більше служити Офісу президента. Дякуємо дуже, пане Бориславе, дякуємо за те, що знайшли час та можливість з нами поспілкуватися. Народний депутат восьмого скликання Борислав Береза, друзі, був разом із нами.